Зараз відбудеться обряд обмивання ніг. Як Ісус обмив своїм учням ноги під час Тайної вечері, так настоятель парафії вчинить це 12 вірним. Ісус таким вчинком проілюстрував нову заповідь любові, показуючи, що любов не пошук привілеїв, а покірне служіння іншим. Священник цим актом виявить усім нам відданість і любов Христа.
Заповідь нову даю я вам, щоб ви один одного любили. Заповідь нову даю я вам, щоб ви один одного любили. Коли б говорив я мовами людей і ангелів, але не мав любові, то став би я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. Заповідь нову даю я вам, щоб ви один одного любили. Заповідь нову даю я вам, щоб ви один одного любили. Коли б я знав усі таємниці і мав віру, що гори переставляє, але не мав любові, то я був би ніщо. Заповідь нову даю я вам, щоб ви один одного любили. Заповідь нову даю я вам, щоб ви один Одного любили. Коли б роздав маєток бідним, дав на спалення тіло, але не мав любові, ніщо мені не поможе. Заповідь нову даю я вам, щоб ви один одного любили.